За ініціативи Міністерства молоді і спорту та Національного олімпійського комітету починаємо реалізацію проєкту «Шлях чемпіону». Підписали меморандум про співпрацю, і відсьогодні Одеса – одне з перших міст, яке стало учасником цього важливого проєкту. І це не тому, що має якісь привілеї, а тому, що розвиток спорту та спортивної інфраструктури, а сьогодні ще й адаптивного спорту – це наш пріоритет щонайменше останні 10 років. А особисто для мене більш ніж 30 років. 2014 року майже в половині загальноосвітніх навчальних закладів створені сучасні умови для занять фізкультурою та професійним спортом. Тому вже на старті проєкту міністерства ми були готові. І вже сьогодні відкриваємо спеціалізовані класи в трьох освітніх закладах з футболу, баскетболу, волейболу та плавання. На початок вересня плануємо відкрити в школах спеціалізовані класи з інших видів спорту, щоб зі шкільної лави готувати чемпіонів, готувати наш олімпійський резерв. І я вдячний, що в міністерстві бачать наші багаторічні зусилля і ставлять на перше місце саме розвиток спорту та здоров'я нації. Зі свого боку, ми готові ділитися власним досвідом з усіма нашими колегами та допомагати освітнім закладам виховувати майбутніх чемпіонів.
Я перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, нашому сектору оборони за те, що дають нам можливість реалізовувати проекти на території нашої незалежної країни. Це по-перше. По-друге, я дякую за те, що моє рідне місто, Одеса, приєдналося до проєкту. Мені дуже приємно це, що ми змогли реалізувати цю ініціативу. Ми потрібні давати людині вибір, що вона бажає. Ну і побачимо, що з цього вийде, але нічого поганого не буде. Ми робимо це для майбутнього, для спорту і для дітей. Я ще раз дякую вам, Геннадій Леонідович.
Дякую.
Дякую вам, вам і всім вам за те, що ви підтримали цей проєкт. Дякую.